Чому кардіологи призначають препарати для зменшення пульсу, коли вони призначають препарати для зниження артеріального тиску? Все просто, коли падає тиск, ви, скажімо, ваш організм реагує підняттям, скажімо, кількості скорочень серця. Тобто серце починає більш інтенсивно скорочуватись, це нормальна реакція нашого організму на такий чинник, що падає артеріальний тиск, і відповідно тому досить високий у вас може бути пульс. Тому призначаються другі препарати, які відповідно, скажімо так, націлені на те, щоб ваш пульс не був дуже високий, щоб він стабілізувався. Ну, так, так воно працює. Але ще раз кажу, дуже важливо, щоб ви пам'ятали, от, не тільки препарати для тиску можуть контролювати тиск. Тобто наше основне завдання лікарів – навчити вас при можливості вести такий спосіб життя, а це з латині дієта, щоб, в принципі, ваш тиск був нормальний або близький до нормальної і з меншим використанням препаратів для тиску. Тому що якщо ви не зміните спосіб життя, жодна таблетка не зробить чудо. Ви будете практично як наркоман постійно на тих таблетках з надлишком ваги, з проблемою з суглобами, проблемою з цукром, проблемою з холестерином і дуже багатьом, багатьма різними проблемами. Плюс організм буде швидше зношуватися. Тобто, відповідно, єдине, що так, звичайно, що ще раз, я не кажу про те, щоб не приймати ліки від тиску, обов'язково їх потрібно приймати, але, знову ж таки, дуже важливо, як кажуть, крім цих препаратів, вони є стабілізаторами, коли організм розбалансований. А далі, відповідно, ви маєте, знову ж таки, правильно вести спосіб життя і намагатися, відповідно, вийти в баланс для того, щоб ваш тиск нормалізувався. Так само, як з отруєнням. Тобто, відповідно, ви один раз отруїлися, вас в лікарні вилікували, стабілізували, але питання потім треба розуміти, яку ви їжу їсте, бо якщо ви будете їсти неякісну їжу, то вас отруїть буде в рази більше, і ви щоразу будете потрапляти в лікарню. От така от історія. Гарного дня.